Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик 27 травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія 2 тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць 2025 року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам витягала буквально вчора, 27-го на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і майте таку підказку собі і звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Скорпіони. Ваш прогноз Таро на червень місяць 2025 року. Що вас очікує в червні? Трійка, не двійка, двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що вам би добре зараз попрацювати в співпартнерстві, тобто з партнером. Це може бути по роботі, це може бути і з чоловіком, можливо, ви вже займаєтесь городом, домом, ремонтом, ну, щось, знаєте, фізичним таким, якоюсь працею. І добре б було просити про допомогу. Тут, бачите, дві людини, і вони дуже ладно пораються. Тому я вам раджу не нести все на собі, а все ж таки просити про допомогу, делегувати щось комусь.
Можливо, самі запропонувати чоловіку допомогти. Ну, тобто, отак злагоджено працювати вдвох. Якщо ви вагаєтесь між чимось, це може бути робота, будь-що, між роботами, можливо, вам пропонують інакшу. Приходьте за таро-розкладом, я вам зроблю особисто. Якщо ні, то зараз дивимося далі. Трійка пентаклів. Прекрасна карта. Це перший результат, який ви отримаєте отам в злагодженій роботі. Ви отримаєте або винагороду, премію більше, ніж ви очікували. Це може бути і сертифікат, диплом чогось. Можливо, закінчує у вас дитина школу або університет і вам покаже диплом. Ну, тобто, це однозначно перший результат. І ви будете раді. Можливо, ви захочете оновити щось в квартирі, в будинку, в офісі, захочете намалювати картину, повісити, зробити арку таку, бачите? Ну, тобто, або побачити, піти, знаєте, заплатити за навчання малювання, також навчитися писати картини, теж супер. Тобто вкладайте, інвестуйте кошти в себе. Зрозуміло? Дуже подобається мені трійка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Це більше, ніж трійка, але таке враження, що ви захочете собі щось придбати, а вам наче не вистачить на щось коштів. Озирайтесь навколо, піднімайте очі і дивіться навколо дуже багато грошей, людей, меценатів, спонсорів, де ви можете запропонувати свої послуги. Тобто це кризова карта, але вона нас спонукає на те, щоб ми йшли не з зони комфорту, не люблю це поняття. І експерти, мої колеги, які підвищують вчасно свою кваліфікацію, вже повинні розуміти і знати, що і тут ідуть зміни. Ми не радимо своїм клієнтам виходити з зони комфорту, а ми радимо входити в зону зросту. Побачили різницю? Нам не можна зараз, особливо коли йде війна, виходити з зону комфорту, тому що в нас того комфорту і так мало де є. Ми і так себе відчуваємо постійно в тривозі і ну, під кулями, так?
Ми у відносній безпеці живемо під час війни. Тому саме зараз я дуже вас прошу, не виходьте з зони комфорту. Ідіть в зону зросту. Не вистачає грошей? Хочете більше? Будь ласка, робіть конкретні кроки. Пропонуйте, ставайте сміливими. Ідіть і говоріть про себе. Зрозуміли? Тобто піднімаємо голову, дивимося навколо і пропонуємо свої послуги. Підвищуємо навіть свій чек. Ваші, ну, скільки коштують ваші консультації або продукти. О, бачите, я тільки заговорила таким тоном, знаєте, таким впевненим, і витягнула мага вам, творця. Тобто вам карти радять, якщо ви отут осмілитеся заявити про себе і вийти в зону зросту, назустріч чомусь прекрасному в своєму житті, дозволити собі більше заробляти, то, будь ласка, у вас усе-все є вже задля того. Усе є. У вас є і досвід, і дипломи. Ви вже давно працюєте кимось, ви вже маєте кейси прекрасні, тобто приклад, у вас є відгук ваших клієнтів, ким би ви не працювали. Оце і є ваша самооцінка. Ваша задача тільки повірити в себе і визнати, що ви маг, творець свого життя, автор. Я вас дуже благаю, усе те, що ви думаєте, говорите, ви все це матеріалізуйте. Саме маг, це його енергія нам про це пояснити і сказати, що люди, будь ласка, думайте, що ви говорите, ви те притягуєте, ви те створюєте в своєму житті. Тому, будь ласка, будьте до себе ввічливими, шануйте себе і будьте чемними з собою. Не ображайте, а навпаки, пишіть свій сценарій щасливий. Добре? Ну і звертайтесь до магів. Я вважаюсь магом. <laughs> Звертайтеся за допомогою до таких крутих експертів, які вам допоможуть в тому, що вам не вистачає. Дев'ятка чаш. І буде вам щастя, хочеться сказати, тому що це карта щастя, виконання бажання. Якщо у вас немає мрії, то я вам дуже раджу, тому що саме мрії нас мотивують на неймовірні якісь, я не знаю, подвиги, <laughs> якісь такі кроки сміливі. Тобто у нас одразу з'являється план на життя, коли ми маємо мрію. Ми одразу хочемо вставати раніше, бігти кудись і щось робити завдяки того, щоб здійснилася мрія. Тому, будь ласка, мрійте, і ваші мрії будуть здійснюватись.
Також ви можете запросити до себе гостей і зустрічати їх. Хочете там щось, можливо, відсвяткувати. Знаєте, у вас щось вдалося, ви така впевнена або такий, і хочеться вам відсвяткувати те, що у вас вдало там все відбувається. Тому раджу, святкуйте, живіть тут і зараз. Наступна колода. Це у нас паж кубків. Паж у нас завжди говорить про шанс. Шанс почати щось нове. Це також карта, можливо, вам запропонують руку і серце, <laughs> запросять на побачення. А може, час настав їхати у відпустку, тут море, бачите, разом з дитиною. Або кудись влаштувати свою дитину під час літніх канікул, тобто знайти або табір цікавий, або влітку ви забронюєте вже відпустку і сплатите, поїдете відпочити. Дуже вас прошу займатися творчістю в цей період, як самим, так і з дітьми, тому що ця енергія, вона якраз і спонукає на ці події. Ну і пам'ятайте про те, що вони навчаються 9 місяців, логічне мислення в них здебільшого розвивається, а ось ці стихії водяні, вони все ж таки розвивають творчість, тобто праву півкулю. Так? І дуже важливо розвивати і те, і те для того, щоб розвинулась креативність. Зрозуміли? Творчість дуже не треба обесцінювати, її дуже треба поважати. Це музика, вірші, читати, ходити в кіно, малювати, фотосесія. Усе, що хоче ваша душа і в чому є у вас потреба. Добре? Наступна карта. Такий сильний дощ почався. Колісниця. Боже, яка красива карта. Люблю цю інтерпретацію в цій карті, в цій колоді. Ви бачите, як стрімко несеться цей переможець. Два коня, і він летить буквально, летить прямо у небі. Настільки швидко будуть розвиватися події в вашому житті, скорпіони, що вам треба тільки брати цю узду, знаєте, в руки і тільки встигати, стримувати, знаєте, іноді, ну, зупиняти вам не вдасться, <laughs> тому що коли я витягую колісницю, це просто, ну, це віхарь, це повітря.
Що це може бути? Ви можете купити машину, можете замріяти цю машину, розумієте, спочатку, а потім купити її легко. Це може бути і підвищення в кар'єрі. Ви можете рухатися до своєї цілі і настільки стрімко пройти усі перепони, що ви навіть і не зрозумієте, а що то було взагалі. <laughs> Тому я дуже люблю колісницю, бо по відчуттю ви постійно відчуваєте себе в тонусі і переможцем. Ви бачите, скільки ви долаєте, ви бачите, наскільки стрімко ви розвиваєтеся і рухаєтеся в своєму напрямку. Це дуже крута енергія. Люблю її. Наступна колода. Трійка чаш. Ну, звісно, скільки ж можна працювати? Треба і відпочивати, <laughs> треба відсвяткувати. Обожнюю, дивіться, от я одразу кажу, після перемоги встигайте зупинитися і відчути смак своєї перемоги, присвоїти свою перемогу, похвалити себе, розділити це свято з іншими людьми, з подружками, які вас підтримували. Розумієте, можливо, в цьому, на цій енергії неймовірній, творчій, такій дружній, люблячій, ніжній, ви щось створите нове, новий проєкт. І втрьох як підете, як втілите в життя <laughs> усе те, що ви там собі намалюєте. Дуже люблю цю карту, тому що вона весела і така, знаєте, ну, кому не подобається веселитися. О, прекрасна карта, королева Пентаклів. Ну, по-перше, вона, подивіться, як виглядає. Це королева. Вона знає собі ціну, знає ціну всьому. Вона має кошти, має досвід, впевненість в тому, що вона робить і куди вона, і з ким вона по життю рухається. Тому в оточенні вашому будуть такі люди. Це може бути і ваша начальниця, яка може вам запропонувати нову посаду, підвищення зарплатні. Ви можете бути тією людиною. Це може бути спонсор, меценат. Це може бути взагалі жінка, яка має досвід в тому, що вам підкаже зараз, в чому вам потрібно її допомога, її досвід. І це жінки здебільшого 40+ по віку і таких земних стихій знаки зодіаку. Це у нас тілець, діва і козирог. Звертайтесь до таких жінок, вони є в вашому оточенні. О, 100%.
О, чомусь буде боліти голова. <laughs> Це як в прямому сенсі, ви бачите, у людини болить голова. Так і від думок, від отого рою думків, планів, багатозадачності якоїсь, знаєте, якої ви собі там придумали. Якась головоломка, яку треба буде вирішити. Можливо, це 5 питань, 5 чогось. Ну, тобто, треба вирішити 5 справ якихось десь в середині червня. Ну, ви впораєтесь. Якщо ви з кимось посваритесь, то, будь ласка, не переходьте на особистості. Просто говоріть через я посилання і апелюйте фактами. Я вважаю, я пропоную, і запитайте ту людину, як ти вважаєш, що ти пропонуєш. І отам ви дійдете згоди. Середину знайдете. Зараз подивимося, до чого ви там прийдете. Трійка пентаклів. Супер, повторюється енергія. Хороша карта, тобто ви дійдете згоди, всі будуть задоволені. Я завжди кажу, так як я транзактний аналітик, ну тобто психотерапевт з транзактного аналізу, говорю, що контракт тоді успішний буде і підписаний, коли усі будуть задоволені. Тобто для усіх корисно, 50 на 50. Зрозуміли? Тільки тоді ми жмемо руки. І тоді ми і заробляємо гарно, і проводимо час, і масштабуємося, і розвиваємося, і нам круто, і спілкуватися, і бачити свої нагороди і партнера. Це може бути як бізнес-партнера, так і вашої близької людини. Ви можете отримати сертифікат, диплом, може і ваша дитина також показати вам, поділитися. І також ви можете продовжувати малювати, як я отут починала, так? Тобто тут почали ремонт, а тут продовжуємо або закінчуємо. Або закінчити вже картину. Знаєте, почали на початку, а наприкінці чи на середині вже й закінчите і повісите ту картину, і буде вам красиво. Або ремонт доробите. Так, наступна колода. Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш нам говорить про те, що Знов здійснення мрії. Подивіться, інша інтерпретація. Бачите? Здійснення мрії. Знов. Ну, це просто дивовижно. От як тільки ви попрацюєте, заробляєте кошти, і одразу ви не дарма працювали. Тобто одразу видно результат. Одразу ви щасливі і знов звете гостей, і відсвятковуєте, і все у вас вдало виходить. Ну, дуже круто, я вважаю. Четвірка жезлів. Робота буде стабільна. Більше того, це може бути заручини, пропозиція руки і серця. Це може бути і весілля, свято, день народження вас можуть запросити. А також ви можете переїхати в нову квартиру, в нове місто. Бачите, там місто. Це може бути переїзд. В будь-якому випадку це свято. Ви святкуєте, це однозначно на найкраще, тому дивимося останню колоду на цей місяць. Так, дев'ятка чаш. Слухайте, скорпіони, третя дев'ятка чаш. Здійснення мрій. Ви збираєте врожай в червні місяці по мріям. <laughs> Це третя, такого ще не було. Я вас дуже прошу, напишіть мені. У вас просто зорепад мрій. <laughs> Я вас дуже прошу. Ви якісь магічні, щось відбувається в вашому житті, скорпіони, і ви фонтануєте мріями. Я дуже щаслива за це, бо не кожна людина вміє мріяти. А саме від цього залежить, будете ви щасливими чи ні. А я за вас радію, скорпіони, у вас все добре. І ви не жадні, ви <laughs> одразу звете людей на своє свято і хочете відсвяткувати. Дивіться, 9 чарок, знов 9 людей, у вас якась компанія така шикарна, і ви можете це все здійснювати в своєму житті. І остання карта. Це ж треба. Така краса. Так, дев'ятка мечів. Знаєте, судячи по дев'яткам, таке враження, що у вас щось доходить до логічного завершення, бо це дев'ятка мислення, мечів. І вона говорить про те, що Вам не треба вже робити якийсь мозговий штурм, вам просто треба вже погодитися з тим, що ось цей проєкт або якийсь етап в житті вже йде на завершення. І вам просто треба рішитися на те, що окей, ну супер, почнеться щось нове, завершую, добре, підписую, там, або йду з цієї посади, або йду там з роботи, ось, щас щось там завершу, зроблю останній штрих, там, знаєте, відправлю там ще щось, якийсь лист кудись електронний, бо ця людина сидить, це козак, ви ж розумієте, що ми зараз воюємо в Україні, так, і козаки наші і ось так, таким чином також служать, так, тобто керують через ноутбук чим завгодно. Тому ви також можете керувати через онлайн. Це може бути і делегування, і масштабування, і передачу через онлайн щось. Ви звикли, наприклад, тільки наживо, а можна й онлайн. Тому, будь ласка, передавайте, ви впораєтесь. Слухайте, я справді дуже щаслива, скорпіони, що я витягнула вам такий вдалий прогноз Таро на червень місяць. І буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Добре? Рада, що ви зі мною. Підписуйтесь, рекомендуйте, діліться і приходьте в Інстаграм на особисту консультацію до мене. Па-па! До наступного липня місяця!